Замітив таку закономірність: як тільки приходить осінь, холодає, і на блешні починають багритись коропи, товстолоби та карасі. Хоча влітку такого геть не зустрінеш. Так в чому ж справа? На протязі років вивчу цю інформацію більш детальніше, сьогодні хочу з вами цим поділитись. По приходу холодів у коропових включається інстинкт жора перед зимовлею. Зазвичай це жовтень та листопад. Всім знайома снасть грушка, на яку ловлять практично всю рибу. Але все ж вона більше націлена на осіннього карася та коропа. Я її не люблю, тому що багато зачепів і багато багрить. Хочеться зловити цього коропа більш чесно. Так як я постійно займаюсь виготовленням різних саморобних приманок на хижу рибу, поставив собі задачу зробити приманку, яка буде ловити коропових. Замітив, одна із магазинних блешень зацікавила великих коропів. Це була американська блешня Little Cleo. Коропи багрились за різні місця, плавники, підборіддя, хвости. Але лише тільки по осені. Хижу рибу вона практично не ловила. Я вирішив приблизно по її формі зробити свою блешню, але трохи змінивши форму, щоб вона йшла трохи вище над дном. Тобто я зробив її трохи ширшу. Ну і щоб зловити коропа, треба блиск металу. Бажано. Хоча знаю, багато хто і на силіконові приманки його теж ловить, досить вдачно. Так ось, я зробив цю блешню в ось таких кольорах. Основний колір на коропа — це буде срібло. І так, моя гіпотеза спрацювала. Далі пропоную подивитись просто без коментарів і без склейок, повним кадром.
Фух. Менша версія схожої цієї блешні – це була крокодил, яка ловила добре не лише щуку, а також і мирну рибу. Краснопірка просто сохла по цій блешні. І карасі її теж любили. І опять. Тільки закинув і сразу атаки. От би зараз тут на мормишку, дивись, знову. <laughs> Раз за разом. Дивіться, все чесно, в рота. На слідуючий осінній сезон я став думати, яку б це приманку зробити, щоб вона йшла не швидко і мала розмашисту гру. І була металева, і вузенька, бажано шумова. Ось так придумав ось цю приманку Дінолюр для доісторичних коропів. Але, на жаль, ця приманка з кульками не ловила рибу практично, тим паче коропа. Вирішив я зробити іншу версію без кульок. Приманка вийшла більш легка і стабільна в проводці, грає навіть на мінімалці. І так, це спрацювало.
Куди пішло?
Оттуда. <laughs> Оттуда. Блесна відпала.
Клюнув гарний товстолобик. Майже чесно, 100% доганяв приманку. І так, прийшла пора в цьому сезоні вже пробувати щось новеньке. Вирішив я зробити легендарні кастмастери, ароматизовані. Взяв тещі тапок та приклеїв його до латунної пластини. Придав форму кастмастера, гачок помістив в протилежну сторону, ніж у металевого кастмастера. Також його можна і слід просочити ароматизатором. Саме найкраще в цю пору по всій рибі підійде запах часнику. Ось такі флюорогелі є для бойлів, але можна і натерти звичайним часником. Навіть можна і салом спробувати. Скоро обов'язково перевірю. Не замерзло?
Ні, я не візьму.
Поки немає заморозків, можна і коропа половити. Розкажіть, на яку приманку у вас клювали коропи, карасі та товстолоби. Не забувайте підписатись на канал і поставити вподобайку, а також підтримувати Сили оборони України. Навіть маленькі донати щодня роблять велику справу.